Друзі, вітаю! Зеленський заявив про те, коли почнуть е, залучати Росію до переговорів. Він дав велике розгорнуте інтерв'ю е, каналу Reuters, е, медіа Reuters, відоме британське медіа, власне, якому розповів і про свої п'ять років президентства, і що, власне, з терміном, його ставлення до терміну. Ну і зрозуміло, що по переговорах теж дав деякі факти та оцінки. Поки наші сили оборони збивали в Севастополі корабль «Циклон», а в Росії так званий незалежний журналіст Такер Карлсон почав вести свою передачу і її там якраз таки висвітлювати. Зеленський дав це велике інтерв'ю, яке пропоную розібрати на кілька пунктів. Саме головне, саме цікаве і саме потрібне звідти забрати і проаналізувати. Але попрошу підписатись на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи. А друге, я вас дуже попрошу зробити донат на Авдіївський напрямок. Купуємо нічний ударний дрон, який буде знищувати, Vampire називається, який буде знищувати там окупантів. Банка, PayPal, картка. п'ятсот е, з хвостиком тисяч ми з вами зібрали, у нас тут чотириста з хвостиком тисяч, ну трошки більше як по гривні. Все по гривні забирайте. Тому, будь ласка, зробіть донат. Зеленський, власне, заявив про те, що Україна не хоче запрошувати Росію на саміт миру в Швейцарії, щоб вона не змогла зірвати процес і залучать уже через посередників на наступному етапі. Зеленський е, пояснив, що Україна виступила проти запрошення Росії на перший мирний саміт Швейцарії, тому що вони все блокують, все зірвуть, е, не заспокояться, поки не покажуть той чи інший план закінчення війни, який буде ультиматумом, як ми це багато разів бачили. Цю ініціативу їм не можна давати в руки, порядок денний не може бути порядком денним Росії. Це війна проти нас, і тому цьому... Е- є справедливість, що саме Україна є ініціатором, говорить Зеленський. Е, говорить, що участь багатьох країн світу у саміті є сигналом про те, що вони визнають той фундамент, який базовано, е, базово пропонує Україна, навіть якщо будуть мати свої уточнення чи пропозиції. Він додав, що задум є виробити спільну позицію країн щодо ключових питань, які виносять на обговорення, а після цього поінформувати про це Росію і намагатись на неї натиснути. Три пункти він хоче виносити, в тому числі енергетичну безпеку та міжнародне право. От, і він каже, що всі країни їх підтримують. От, далі розроблять технічний покроковий план і потім вже презентують, передадуть це на різних майданчиках різних країн, будуть спілкуватися з представниками Росії. А тоді вже Росії доведеться відповідати більшості світу.
Ось це процедурно, після чого, після саміту, як буде рухатися цей документ до Росії. Сказати, що це буде швидко, це нічого не сказати. Друге, сказати, що в таких країн, як, наприклад, африканські, латиноамериканські чи азіатські країни, є якісь важелі впливу чи тиску, теж нічого не сказати. Ну, немає таких речей. От, але будуть пробувати, ну, десь нав'язати, щось зробити. Виглядає, що це може затягнутися в часі. Друге, що самі пазли можуть не скластися, тому що більшості не буде. Але є козир в рукаві. Індія заявила, що приїде, на високому рівні буде ця країна представлена. Це не стільки допомога нам, скільки якраз таки ляпас Китаю. Ви знаєте, ці дві країни протистоять одна одній. Індія забирає зараз ресурси інвестиційні з Китаю і заводить свою економіку, в тому числі виробництво айфонів, в тому числі інвестиції Гугла, Майкрософта, Убера і багатьох інших компаній вони залучають на свої ринки, ну от, намагаючись показати альтернативу китайському маркету, ну от, і намагаються їх залучити до себе. Так от, Індія сказала, що вони приїдуть. Ну і, власне, це має десь трошки так збудити Китай, щоб вони теж приїхали. От, е, Зеленський ще підтвердив, що переговори з партнерами щодо ударів їхньою зброєю по Росії, те, що я вам вчора говорив, ну от, підтверджує і каже, що ми ведемо оборонну війну. До речі, це і пані Маркарова, посол, теж сказала, що це ж не для того, щоб захопити територію Росії, це не для того, щоб в них там забрати щось, це для того, щоб їх вибити звідси, треба завдавати ударів там, тому що там склади і багато інших речей, які потім Росія використовує проти України. Зеленський не оминув Путіна і сказав, що з Кремля його винесуть тільки вперед ногами. От Зеленський відповідає взаємністю Путіну. Путін кілька разів говорив, що він не буде вести діалог з Зеленським, він його не визнає. Ну це стара історія, що росіяни тут всіх вважають нелегітимними. Легітимним може бути тільки Медведчук, Янукович чи сам Путін. Ну от, а решта нелегітимні. І це не важливо, що у нас шість президентів і буде сьомий, а вони зупинились на другому. Це не важливо, на це ніхто не дивиться. Головне, що тут всі нелегітимні, да? Як говорять в Росії. Так от, Зеленський зазначив, що діалог із російським правителем Путіним наразі неможливий. От я думаю, що це весь світ прочитає і почує, оскільки керівник Р Ф не є самостійною фігурою і перебуває у вакуумі ненависті до України, який підтримує його оточення. До речі, це е, не лягає в призму того, що вчора говорив секретар Ради нацбезпеки і оборони, що Україна розуміє, що війна закінчиться переговорами і до цього треба готуватися. Зеленський каже, що ні, ніяких переговорів з Путіним не буде. Ну, можливо, в нього є план ліквідації Путіна, що було б насправді дуже Красиво і класно. От, але ось те, що Зеленський намагався награвати впродовж певного часу справедливий мир, не згадував кордони дев'яносто першого, то ось зараз він це все розмиває і забуває, і типу каже, ні, з Путіним вести не будемо. Ми знаємо, що е, Путін по цьому плану дуже злиться, дуже там постійно кричить, постійно підпригує, тупцює своїми маленькими ніжками, тому що все-таки він хоче бути за столом переговорів, і він хоче задавати тон, він хоче там викручувати руки, ну і, власне, робити так, щоб все ж таки дотиснути Україну до капітуляції. Ну, а зрозуміло, що Україна робить зовсім зворотнє, або шукає ті майданчики, де його сили і повноваження будуть мінімальними або взагалі не працюючими. Е, журналісти нагадали, що на початку Великої війни Зеленський прагнув діалогу з Путіним. Вони поцікавилися, чи хотів, чи хотів би глава української держави такого діалогу зараз. Зеленський пояснив, що зараз у нього немає сенсу, оскільки на сьогодні Путін не є самостійною фігурою. Е, в нього проблема, він е, промивав людям мозок, і мозок промили йому. Він знаходиться в інформаційній кулі, в бажанні нас знищити. Ти не можеш сідати, розмовляти з людиною, єдина ціль якої – це вбити тебе. І ти не можеш на сьогодні знайти тут справедливий діалог, зазначив Зеленський. За його словами, глобальний саміт миру у Швейцарії – один із форматів, в рамках якого потрібно підготувати підґрунтя, сильний документ і більше тиску на Росію. Е, він не буде завжди сильним, він старіє, а він у будь-якому випадку помре. Не те, що треба чекати на цей момент, все прийде. Просто не можна зараз віддати свою державу, потім її буде дуже-дуже складно повертати, як після чотирнадцятого року з Кримом і Донбасом. Як би складно не було, не відстояли Донбас і Крим, всі стали забувати. Не буде світ так довго думати про Україну, у всіх є свої виклики всередині. Ми змогли підняти цю інформаційну хвилю і не залишитись наодинці. Але зараз не всі на Заході такі міцні, як були на початку повномасштабного вторгнення. Тим не менше, говорить Зеленський, є сили і здаватись не можна. А він не самостійна фігура, мається на увазі Путін. На сьогодні він хвилює, він хвилю наративів дає, що Україна керується Сполученими Штатами, а він насамперед керується великими грошима. З Кремля його винесуть тільки вперед ногами. Його оточення тримає його в цій системі. Нам потрібно знайти слабке місце в цій людині, системі, в Кремлі. Якщо щоденно шукати і боротись, ти обов'язково переможеш, вважає Зеленський. Ну і, власне, наостанок він ще додав, коментуючи свої п'ять років, він сказав, що через військовий стан, так званий маршал ло, там, якщо читати в оригіналі, то він сказав, що він його термін не закінчився. Давати оцінку цьому терміну він не буде, тому що це некоректно, несправедливо, але сказав, що правда десь посередині. Ну, ми теж не будемо зараз проводити опитування, ми теж не будемо зараз про це говорити.
Ну от, я думаю, що про це будемо говорити після війни. Ну от, а ще, хотів сказати, не до політики зараз, але в Верховній Раді Європейська солідарність заблокувала трибуну, тому що, каже, треба купляти дрони і треба, власне, закривати російську церкву. Бойко аж підпригнув, побіг до трибуни, говорити, що ж ви таке надумали там собі. Ну от, не можна закривати російську церкву, каже, російська партія О Пе Зе Же і Бойко її лідер. Пам'ятаєте, я вам казав, що їх треба звідти витискати і викидати із Ютубу, і з парламенту. Але вони сидять там, вони підголосовують, вони допомагають, вони намагаються бути на стороні більшості для того, щоб тягнути свої російські питання. Мова, війна і російська церква. Порешті готові підголосовувати, розумієте, ось це проблема. І зараз в парламенті це стало дуже-дуже чітко видно, і це один із тих моментів, який точно війну треба завершити. Одним словом, підняли питання правильні, Раду закрили, інші партії не підтримали. Ну, загалом <clears throat> виглядає трошки бентежно, наш парламент дійсно втрачає якусь таку свою певну суб'єктність, хоча це повернути дуже-дуже легко. Головне – захотіти і зробити. І дійсно і мери, які мають можливість голосувати за дрони і виділяти гроші, і так само Верховна Рада повинні це робити. Ну, питання, чому Солідарність не робить це тихо, просто на погоджувальній раді сісти, поговорити і сказати, от хочемо винести, зареєструвати закон. Ну, от чому блокують, незрозуміло, ну, або навпаки, зрозуміло, просто хочуть награти собі додаткові політичні бали. От, одним словом, така ситуація в парламенті, а от якраз по Путіну, завершуючи, Зеленський сказав, коли технічно перейдуть до розмов з Росією після обговорення і напрацювання драфту чорновика документу тут із західними партнерами, а далі їх спускаємо кусати Росію і робити те, що треба нам. Наскільки це може затягнутись, невідомо. Але точно сказав, що з Путіном не варто говорити, тому що він залежить від грошей і хоче нас вбити. <clears throat> Ось така, друзі, інформація. Напишіть, як ви гадаєте, чи можливий цей мирний план е- реалізувати, наприклад, в терміни до кінця року. Як ви гадаєте, те, що задумав Зеленський, ось ці три основні пункти, чи можна це зробити раніше, пізніше, напишіть свої відчуття, чи навпаки із цього нічого не вийде. Напишіть в коментарях, поділіться цим відео, зробіть донат, ми збираємо на дрон «Vampire» на Авдіївський напрямок. Ну і дуже важливо написати і відповіді на питання, і а, зробити підписочку. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!